Є розпорядження голови від 4 вересня 2023 року за номером 364, в якому затверджено перелік закладів спроможної мережі охорони здоров'я Волинського госпітального округу. Відповідно цього розпорядження ми маємо чітке розуміння, що до надкластерних закладів в нашому Волинському госпітальному округу відноситься комунальне підприємство Волинська обласна клінічна лікарня Волинської обласної ради, комунальне підприємство Волинська обласна територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства Волинської обласної ради, Волинське комунальне підприємство Обласна психіатрична лікарня. Всі ми знаємо, що відбувся процес реорганізації. До обласної психіатричної лікарні приєднано центр терапії залежності. Це вже єдиний заклад, є новий керівник, є чітке розуміння. Ми досить часто зустрічаємося і з керівником, і з колективом. Є напрацювання, рухаємося в тому плані, щоб наша обласна психіатрична лікарня була конкурентно спроможна, щоб ми могли досить потужно розвиватися і конкурувати. До надкластерних закладів також відноситься Волинська обласна інфекційна лікарня. Всі ми також знаємо, що є рішення обласної ради про реорганізацію Волинської обласної інфекційної лікарні і фтизіопульмонологічного центру. Цей процес реорганізації триває, і я думаю, що також ми успішно завершимо цю реорганізацію, і заклад буде працювати. Хочу наголосити, що ці надкластерні заклади, ці процеси реорганізації, вони були опрацьовані згідно положення, згідно постанови Кабінету міністрів. Якщо говорити в розрізі районів, Луцький район, до кластерних закладів Луцького району відноситься Луцька центральна районна лікарня Підгайцівської сільської ради, до кластерних закладів відноситься комунальне підприємство «Медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади», і до загальних закладів Луцького району відноситься Волинський обласний госпіталь ветеранів війни Волинської обласної ради, комунальне підприємство Рожищенська багатопрофільна лікарня Рожищенської міської ради, комунальне підприємство Горохівська багатопрофільна лікарня Горохівської міської ради і комунальне підприємство Ківерцівська центральна лікарня Ківерцівської міської ради. Володимирський район, всі ми знаємо, всі ми чули про те, що в нас тривали досить довгий час дебати з приводу того, які кластерні заклади будуть в Володимирському районі, але згідно розпорядження до кластерних закладів Володимирського району відноситься Володимирське територіальне медичне об'єднання Володимирської міської ради і комунальне підприємство Нововолинська центральна міська лікарня. Погодження з Міністерством охорони здоров'я, є визначені критерії, є визначені чіткі критерії для роботи Нововолинської центральної міської лікарні, які ці критерії повинні бути чітко виконані, вони є чітко прописані, є невід'ємним документом цього розпорядження, і через рік ми будемо оцінювати роботу Даного закладу, наскільки він відноситься до, наскільки заклад зумів виконати ці критерії. До загальних закладів Володимирського району відноситься комунальне підприємство Іваничівська багатопрофільна лікарня. Камінь-Каширський район. До кластерних закладів Камінь-Каширського району відноситься комунальне підприємство Камінь-Каширська центральна районна лікарня. До загальних закладів Камінь-Каширського району відноситься Любешівська багатопрофільна лікарня і комунальне підприємство Маневицька багатопрофільна лікарня. Ковельський район. До кластерних закладів Ковельського району відноситься комунальне підприємство Ковельське міськрайонне територіальне медичне об'єднання Ковельської міської ради, комунальне підприємство Любомльське територіальне медичне об'єднання Любомльської міської ради. До загальних закладів Ковельського району відноситься Ратнівська центральна районна лікарня і Старовижівська багатопрофільна лікарня. Тобто у нас є сформована чітко мережа, всі ми розуміємо правила гри, всі ми розуміємо, яка в кожного закладу є зона відповідальності, і починаємо працювати власне над розвитком нашого Волинського госпітального округу. І хочу наголосити, що дане реформування, дана спроможна мережа, вона була сформована в великих дебатах, дискусіях для того, щоб зробити доступність до медичної послуги для кожного громадянина нашої області. Якість надання цієї послуги повинна бути відповідно в кожному закладі, відповідно до того, до якого типу відноситься заклад, ну і безоплатність даної послуги. Звичайно, що є заклади, які не ввійшли в спроможну мережу. Почнемо з того, що нічого з ними не буде, вони собі будуть працювати, розвиватися в залежності від того, як вони хочуть жити і як вони бачать. Ще раз наголошую, те, що ми говорили на початку, спроможна мережа – це заклади, які будуть підтримуватися для укріплення матеріально-технічної бази закладів, щоб вони розвивалися. Ті заклади, які не ввійшли в спроможну мережу, вони мають змогу підписувати пакет з Національною службою здоров'я України, вони можуть працювати, але підтримка в плані матеріально-технічного укріплення даного буде за рахунок місцевих бюджетів. Якщо говорити в розрізі, беремо Володимирський район, у нас в спроможну мережу не війшла Локачинська центральна багатопрофільна лікарня. Вони собі будуть підписувати ті пакети з Національної служби здоров'я, які вважають за потрібне, і підтримку будуть отримати від Локачинської селищної ради. Якщо говорити про Ковельський район, це Турійська багатопрофільна лікарня, яка також не війшла в спроможну мережу.
Якщо говорити про Луцький район, це і Берестечківська міська лікарня, яка не війшла в спроможну мережу, Цуманська, Колківська. Тобто в нас є заклади охорони здоров'я, які не війшли в спроможну мережу, але це не говорить про те, що вони не зможуть працювати, що вони не зможуть функціонувати і розвиватися.